Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на травень місяць 2024 року. Зараз майже всі альткоїни дуже сильно скоригувалися, і я вважаю це гарною можливістю купити гарні монети із знижкою. Не буде помилкою купити чи докупити будь-який з альткоїнів, який скоригувався від свого проміжного піку на 40-50%. Сьогодні до свого переліку монет я додав три монети із різних сфер криптовалют, які, вважаю, будуть домінувати в цьому циклі. Перша монета TAO. Bittensor – протокол з відкритим вихідним кодом, який підтримує децентралізовану мережу машинного навчання на основі блокчейну. Монета відноситься до топ-1 сфери криптовалют в моєму персональному рейтингу, а саме сфери штучного інтелекту. Якщо вам не до вподоби монета TAO, можна замінити її на монету Render або GRT. TAO знаходиться на 45-му місці рейтингу, капіталізація становить 2,53 мільярди доларів. В циркуляції зараз 31,8% монет. Серед інвесторів з Tier 1 Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік TAO. Зараз монета, як і більшість альткоїнів, сильно скоригувалася. Від свого локального піку монета знизилась на 50%, від свого дна відросла на 692%. Найближча зона супротиву знаходиться на 475 доларах, найближча зона підтримки знаходиться на 354 доларах. Друзі, кількість відео на каналі буде 2 відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета BEAM. BEAM – це незалежна мережа, зорієнтована на ігри, яку пропонує Merit Circle DAO. На даний момент BEAM працює як підмережа Avalanche. В цій ролі BEAM є не просто незалежним блокчейном, але й частиною динамічної взаємопов'язаної мережі. Монета BEAM відноситься до топ-2 сфери криптовалют в моєму персональному рейтингу, а саме ігрової індустрії. Якщо вам не до вподоби монета BEAM, можна замінити її на монету IMX або Prime. BEAM знаходиться на 75-му місці рейтингу. Капіталізація становить 1,2 мільярди доларів. В циркуляції зараз 84,8% монет. Давайте поглянемо на графік BEAM. Монета сильно скоригувалася, від свого піку знизилась на 49%.
Від свого дна відросла на 416%. Найближча зона супротиву знаходиться на 3,2 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 2,1 центі. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Третя монета, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це Starknet. Дана монета залишається з попереднього топу. Я вкотре додаю її до свого топу монет. Дана монета відноситься до топ-3 сфери криптовалют в моєму персональному рейтингу, а саме до Layer 2 рішення Ethereum. І якщо з наближенням 23 травня почнеться хайп навколо прийняття спотового Ethereum ETF, то дана монета може показати гарний ріст. Якщо вам не до вподоби монета Starknet, можна замінити її на монету Optimism або Arbitrum. Starknet – це децентралізований ZK Rollup без дозволів. Неодноразово вже аналізували дану монету в рамках всіх моїх портфелей. Я вважаю Starknet одним із найперспективніших проєктів на даний час. Starknet знаходиться на 92-му місці рейтингу, капіталізація становить 916 мільйонів доларів. В циркуляції зараз 7,28% монет. У монети дуже багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 такі як Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Multicoin Capital, Consensus. Також в дану монету інвестував Віталік Бутерін. Давайте поглянемо на графік Starknet. Монета нова, зараз сильно впала в ціні. Багато хто розчарований тим, що дана монета не показує росту. Але я вважаю, що зараз йде вимотування часом інвесторів, і коли вже більшість повністю зневіриться в даній монеті, то вона покаже ріст. Від свого локального піку монета знизилась на 48%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі 70 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 18 центах. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.